Програма «Світлиця» вітає вас і запрошує на особливу зустріч. Сьогодні, у дні святкування дня народження Тараса Шевченка, нашого генія, ми вирішили торкнутися його творчості в особливий спосіб. Ми вас познайомимо з чудовою жінкою, з педагогом, відмінником освіти України, творцем, людиною, яка пише і вірші, і музику. І все своє духовне багатство пані Віра вкладає у своїх вихованців, дітей, яких виховала вже не одне покоління. Серед вихованців пані Віри є багато успішних молодих людей, які дякують їй за науку. Пані Віро, ви в особливий спосіб підійшли до теми Тараса Шевченка.
Зараз уже з досвідом, прочитавши його багато раз, я зрозуміла, що він нас навчає. І я як педагог для себе знайшла, його відкрила як справжнього педагога, філософа і педагога. І цю програму я б хотіла назвати, ну, дещо особливо. «Десять заповідей Шевченка».
Неначе праведних дітей, Господь любив своїх людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить.
Святую правду возвістить, неначе наш Дніпро широкий. Слова його лились, текли і в серце падали глибоко.
В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Ми йдем до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Ой, висока круча на горі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас наш спить.
Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І поки в римах заповіту вогонь поезії не згас, вогонь до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Вогонь до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Ой, висока круча, на горі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас наш спить. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Ой, висока круча на горі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас наш спить. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Вмійте мріяти і вірити у здійснення своєї мрії. Навчіться бачити красиве та позитивне скрізь і у всьому. І буде вам легко жити у житті. Самовдосконалюйтесь. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Адже ми знаємо, що Шевченко був козачком, і в пана Енгельгарта було багато слуг, всі вони виконували свою роботу. А маленький Тарас дивився, як зустріча, там були зустрічі, так, приходили художники, митці. Він споглядав, як вони поводяться, на їхні манери, він споглядав за картинами і читав книжки, які були в цьому будинку. Тобто він, ну, пізнавав світ інакше.
Він пізнавав світ інакше, не на побутовому рівні, а на духовному.
Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода стала встала, прийшла дівча воду брати, брало, заспівало, прийшла дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись кого хто їм своїм зятем звати, порадитись кого хто їм своїм зятем звати.
Любіть людей, і вам воздасться сторицею. Ми пам'ятаємо цю фразу «Обніміться, брати мої, молю вас, благаю». Шевченко любив людей, і тому на його шляху зустрічалися теж такі ж прекрасні, хороші люди, які подавали йому руку у скрутну хвилину і допомагали йому. Бережіть свою родину та родинні цінності. Якщо ви перечитаєте Шевченка, ви там побачите, що з якою любов'ю він розповідає, що коли ще на Україні веселі, тоді ще коли були багаті та веселі села, як збиралася родина біля хати, коли вони гарненько собі співали, і з бандурою приходив кобзар. І ось оці родинні цінності він закликає їх берегти.
І мріяв повернутися до свого, мати свою родину, повернутися на рідну землю, та не судилось.
І мріяв повернутися.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а матері вечері ждуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, та соловейко не дає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Так соловейко не затих, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль уступить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Дівчата, будьте уважні у виборі найбільшого почуття в житті кохання, тому що, як пише Шевченко, бо буде лихо з вами. Дуже багато він приділив уваги цій темі жіночої долі і розкрив її в повноті своїй. Я для себе його, ви знаєте, розкрила як е, От як Ісус Христос притчами навчав людей, так? Він же ж не говорив, от робіть так, або робіть так.
Угу.
А він розповідав притчі, так і Шевченко. Він розповідав історії, е, які траплялися, з, допустимо, з дівчатами, так, і до чого вони приводили. І це приводить до роздумів.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережаю три ніченьки, мережаю вишиваю, у неділю погуляю, мережаю вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. Дивуйтесь, залицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки, подавані рушники, отаке то козаки. Ой, хусточко, хустиночко, мережана я шита, тільки слави козацької сіделечко вкрите, тільки слави козацької сіделечко вкрите. Ой, хусточко мережана, ой, хусточко вишивана, вигаптую, подарую, а він мене поцілує, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє під тую калину, як діточок двоє під тую калину, прийшли, посідали і поцілувались, як діточок двоє під тую калину, прийшли, посідали і поцілувались.
Ну, для дівчат була заповідь, а для хлопців?
Виховуйте у собі найкращі риси мужчини. І от він придумав такого героя, як Гамалія. Дорогі юнаки, беріть приклад з цього прекрасного, геніального, на мою думку, героя. Будьте такими ж відважними, мужніми, вірними друзями та приходьте на допомогу своїм близьким та рідним у важку хвилину. І ще там дуже така цікава фраза є, на мою думку, коли Гамалія каже своїм хлопцям: хлопці, будем жити. Тобто не йдіть і там помирайте, а він каже, ви мусите жити, і в кінці вони приходять і ще допомагають своїм дружинам жито жати.
Помирайте. Перспектива світла.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. По морю гуляти, слави Із турецької неволі братів визволяти, із турецької неволі братів визволяти. Ми літали запорожці на лан жито жати, жито жали, в копи клали, гуртом заспівали, жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамаліє, на всю Україну, на весь світ великий, що не дав ти товариству згинуть на чужині.
У чужому краю не шукайте того, що немає і на небі. У своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Ну, це зрозуміло, що він говорить про те, щоб ми шанували своє, так, шанували своє і дбали про розквіт е, нашої держави.
Шанувати своє.
Вивчайте історію та героїчне минуле свого народу та своєї країни і любіть її не лише словами, але і ділами. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Навесні ти народився, навесні, як вкривали землю проліски рясні, як струмочки збігали з гір, і бруньки наш дурманили зір, як співали у садах солов'ї, оживали поля та гаї, як з небес веселковий заграв, промінь сонця тепло дарував. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну.
Навесні ти відійшов, навесні, як гриміли громи голосні, як вертали з чужин журавлі, припадавши крильми до землі.
Як зійшла над горою зоря, як лунав тихий спів кобзаря, як слізьми землю дощ омивав, мови ласки у Бога благав. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну. Ой, Тарасе, батьку наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну.
Ну, от бачите, така творча людина подумала таким чином, навчила дітей інакше дивитися на творчість Шевченка, ніж ми звикли, плакати, ридати, тужити. А пані Віра з дітьми працювала зовсім в іншому руслі. Ми дякуємо вам за вашу працю, за вашу невтомну душу, яку ви вкладаєте у ваших вихованців. Пані Віра, керівник театру «Погулянка», Центру творчості дітей та юнацтва Галичини, виховала не одне покоління і знову ті от малеча прийшла і вчиться, виховується. І ми знаємо, ми впевнені в тому, що ці діти візьмуть від пані Віри і від педагогів цього театру все найкраще. Навчаться тому добру, тому багатству душі, будуть з ним рости, зростати, мужніти і в майбутньому стануть щасливими людьми на своїй землі.